Чи є якісь плани і чи вже можна, може щось буде, щоб укріпити південне командування протиповітряне? Бо розуміємо, все розуміємо, але ж ну, є якась надія, що воно стане трішки легше з протиповітряною обороною.
Ми будемо посилювати Одесу щодо ППО. Скажу відверто, що Одеса була краще захищена, ніж останнім часом. І була краще, ну, не будемо йти в деталі, так. Я би так відповів. То, що було, повернеться. І також розуміємо, над чим працювати. Все, по ППО все.
Дякую дуже.
Окей.
Дякуючи вам, морський коридор вже працює з 23-го року. І у вас, звичайно, більше інформації. Чи можемо ми вірити в те, і передумови є такі, що він і далі буде працювати, чи ми живемо в режимі як останній день?
У нас немає ніяких змін. Це якась відповідна дезінформаційна хвиля. А може тільки покращити ситуацію, а не погіршитись. У нас немає ні з ким ніяких змін, ніяких додаткових домовленостей або недомовленостей. У нас як працював коридор, так він буде працювати. В якому режимі він працював, він буде працювати, ніякого погіршення немає. Я зрозумів, що йдеться звідкись, йде якась інформація щодо розмов про коридор, про безпеку. Ні. Йдеться розмова про припинення вогню в морі, в небі і на землі. Це питання йдеться з американцями і з русскими. Ви про це знаєте. В принципі, це публічна інформація. Вони поки що не погоджуються щодо постійного безумовного припинення вогню. Але їх, скажімо так, відношення до морського коридору, чесно кажучи, навіть не цікавить. Цікавить, якщо ми говоримо про повне припинення вогню, то тоді всюди. І буде там вільне судноплавство. Просто не буде питань з морським коридором, просто не буде поняття морський коридор, тому що буде вільне судноплавство. Так? Або він буде більш ще захищений. То сьогодні є якісь там атаки, вони відбуваються, складні речі, пов'язані безумовно, ви як кернел, ви це знаєте, як атаками на інфраструктуру, там, де це небезпечно, тому що треба відновлювати точно. А так, в принципі, я вважаю, кораблі йдуть, коридор працює, <clears throat> тому все це Якась інформація, коли хтось хоче, та чи інша держава хоче показати своє лідерство в тому чи іншому напрямку, питання, але лідерство ми своє вже продемонстрували як країна, яка незалежно від всіх побудувала цей коридор. Він працюючий. Якщо ті чи інші країни можуть додати, а ми знаємо ці деталі, як вони можуть додати безпеки в цьому напрямку, тобто вільне судноплавство, запрацюють додаткові порти, запрацює місто Миколаїв, це просто розширення можливості. А щодо зменшення або відчуття, що ви працюєте останній день, такого немає. Відкиньте ці будь-які меседжі від тих, хто лідером не є, але дуже хоче.
В ЗМІ ширяться такі чутки, що будуть розміщені на території України миротворчі місії іноземних держав. От чи Одеса може розраховувати
Чи миротворчі місії, а далі?
іноземних держав?
Ага, окей.
В Одесі можливо розраховувати на таку місію?
Ж не окрема країна Одеса. Скільки ми знаємо, це ж при тому, що є свій колорит, не порівнянний ні з ким.
Ну, ми одеський коровай, цікавимося конкретно за Одесу.
Ні, ну я ж не проти. Да. <clears throat> Дивіться, значить, ми говоримо про контингент. Ми не хочемо, безумовно, просто, ну, контингент заради контингенту, щоб знов-таки було сказано, що у нас щось є. Ми хочемо не щось, а реальні партнерські відносини, там, де розташовані реальні сили, вони можуть бути не в якомусь там безумовному або великої кількості, але працюючі сили зі штабами, з зрозумілою кількістю, з зрозумілою технікою. Одеса, безумовно, сюди входить, тому що ми говоримо про розміщення сил на морі, в повітрі, на землі. На морі, безумовно, передусім на Чорному морі. Це значить Одеса, весь регіон Одеський, да, Велика Одеса, весь і Миколаївський регіон точно. Тобто, коли ми говоримо про безпеку на морі, проговорюємо саме це. Зараз у нас була зустріч з генсеком НАТО, там була журналістка з Одеси. Вона, в принципі, поставила приблизно те саме питання. Я їй сказав, що вона зрозуміла, це абсолютно окремі речі. Коридор, про який запитав молода людина, і те, що ви говорите. Коридор, воно працює і працює. Дійдемо до повного зупинення вогню, припинення вогню. Прекрасно. Дотиснуть американці русських. Прекрасно. Не дійдемо зараз. Коридор буде працювати. А ось контингент, він конкретно залежить від цього. Контингент буде розташований в Україні тільки якщо буде повне припинення вогню. Ніхто сюди не приїде, ніхто собі квиток на війну купувати не хоче. Ось і так. Тому контингент буде після того, як буде безумовне припинення вогню.
Саме це ми проговоримо. І, до речі, в Туреччині сьогодні немає русських, є британці, французи, українці і є Туреччина. Чому немає русських? Не хочу називати всі причини, але передусім, тому що там питання не про коридор або не тільки про безпеку коридору, а тому що там питання саме контингенту щодо безпеки у Чорному морі. Контингенту, який може бути розташований на морі. Тому така зустріч є там, відповідно, в Туреччині. Технічна зустріч на рівні військових. Не заплутав я вас?
Ні, все зрозуміло, дякую.
Ну все. А ви хочете контингент в Одесі?
Звичайно, хочу.
А? Так.
Не тільки хліб перепродавати, для того, щоб можна було цей хліб і експортувати, і розвиватися просто, і просто спокійніше себе почувати.